Всім привіт! Сьогодні вівторок, ми на озері. І пішли не ввечері, а вранці. Ну, як вранці, в 11 дня. Сюди на озеро. І що я вам хочу сказати, людей нема. От там діти з садочка на тому березі. Тут все пусто. Ну, трошки людей, зовсім трошки. І ми сидимо тут поблизості. Боже, вода просто неймовірна. Яка вона чиста. Жодного цього, жодної гілочки, жодного листочка, як у ці дні попередні було. Ідеально чиста, ідеально прозора і просто фантастично тепла. Я тепер накупалася і пішов купатися Діма, а я погодувала Єву бананчиком. Ми тут сидимо, вона тут порядки наводить. Сидимо в тіньочку. Боже, який чудовий сьогодні день. Реально. Озеро зразу лягли спати, а тепер встали. От я роблю вечерю, жарю ці сальсичі. А вони вже майже пожарилися. Салат вже зробила. І тут, поки це смажиться, я зробила дитині морозиво. Опять же, заморозила банан, грецький йогурт, ось такий жирний. І от у мене стільки з одного банана і з одного йогурта виходить морозива. 7 штук. Зараз закрию і буде завтра. Ми цього літа підсіли на дині. Постійно купляємо по дві, кожного тижня їздимо в магазин. І щось кавуни так не пруть, як дині. Дині дуже класні, солодкі, жовті, дивіться, аж оранжеві всередині. Дуже класні. Всім привіт! Сьогодні вже середа. Дивіться, який ми маємо надувний квадрат <laughs> для Єви. Отут можна дивитися на дно, сидіти, такий великий, гігантський. Ми теж колись його були взяли на екоцентрі. Прекрасний, не здувається нічого. Попробуємо. Не знаю, якщо буде тепла вода, посадити Євку трохи, щоб вона поплавала з нами на озері. Ми поки що під вентилятором тут розклалися і бавимось. Жара страшна. Вернувся Діма з Tavolino і ось що він сьогодні привіз. О, чіпсів надавали. А, попкорн? Попкорн дали, чіпси дали. Ого. Батон вже нормальний, так? І такий якийсь тостовий хліб. Водичка. Знову оця водичка. Тут вона якась така странна на смак і газована. Ми вже пробували, минулого разу була. Помідори.
О, це якесь фруктове пиво, так?
Не знаю.
Фруктове пиво з цим. Оце я буду пити. Безалкогольне з запахом, зі смаком персика. Пепсі без цукру. А що ти сьогодні так багато пити дали?
Ну так.
Ого. Дві упаковки цих макаронів. Так, тут що у нас є? О, брокколі. Ой, які гарні ці черіки. Гриби. Шампіньйони. Айсберг. Два дзукіні. І там пару картоплин і три морквинки. Тут з фруктів. Коротше, фрукти зразу підуть на переробку на компот, бо тому що багато нектарин. Вони саме найшвидше псуються. Велике яблуко. Банани. І весь час дають якусь таку штуку. От, вже два кульки дали, але ми її не їмо. Треба віддати. Мені здається, що це батат. Ось такий великий. Він вже заморожений, ну, тобто вже розмерзся. Його треба з'їдати вже. От, і ще ціла купа абрикосок. Ось, он такий сьогодні у нас цей. Така у нас сьогодні допомога. Їдемо на екоцентр, подивимося, що там. І треба нам викинути пластикові бутилки і ці, і картон. Дивіться, який класний квадрик дитячий є на цьому, на екоцентрі. О, якесь лялькове крісло для годування. Боже, який тут бардак. Реально. Парта. Ось Єва, яка парта. Ти ще для цієї парти замаленька. Ну і тут те все, що було. О, там якісь кубики розвівашки. Зараз ми підемо подивимося. Що там? Йдемо подивимося, Євусь?
На екоцентрі ми взяли таку машинку. Єва має синю, а це оранжева, і вона працює. Вона любить в нас машинки, вона вже має 4. Взяли ще ось такий кубик, він трошки інший, ніж той, що ми маємо. Ось такий кубик. Отакі капчики там були гарні, майже нові. І ось такий казковий будиночок. Дивіться, який гарний. На три відділення. Ось. Тяжко мені його відкривати одною рукою, ну, тим не менше. І такий ще конструктор. О, зараз Єва. А ось, бачите, синя машинка. Єва нею бавилась. Ось, дивіться. А це конструктор. <laughs> Єва буде отак ходити. Зараз вам покажу, що це за конструктор. А, їде? Ану, постав її. Не буде їхати? Зараз я покажу, бо я його помила. От такий дерев'яний. Складати. Там всередині був. Зараз висохне і поставимо туди, буде бавитись. Отакі наші знахідки з екоцентру. Класні. А на вечерю у нас ось такі два курчатка. Зараз ми їх заточимо і підемо на озеро. А ми поїли і прийшли на пляж. Покупалися. Вода сьогодні взагалі кипяток. Дуже класна. Взагалі не хотіли з неї виходити. І вже і перекусили, і вже збираємося назад додому. Тому я закінчую відео. Всім па-па. Побачимось, напевне, скоріше за все, післязавтра. Ну, не знаю, завтра ми хочемо їхати в аквапарк. Якщо ми туди поїдемо, то буде вам що дивитися. Так? Що? <laughs> Качечки прийшли вже щось випрошувати. Ау, та. Кажи, як качечка каже, кря-кря. Та? Кря-кря.